Всім привіт! Ми команда Ніжинського міського молодіжного центру.
Згідно нашої міської цільової програми, ми маємо багато напрямків діяльності.
І один із них – напрям «Профіторія», де ми говоримо з молоддю про кар'єрне самовизначення та працевлаштування. І саме проєкт «Мобільна молодіжна робота» допомагає принести ці послуги в громади Ніжинського району і Чернігівської області. Орієнтуючись на запити молоді, знаючи, що підліткам цікаві інтерактиви, ми розробили ряд активностей, які передбачають пізнання себе, побудову свого кар'єрного маршруту. І це або ж короткі заняття, або ж табори денного перебування з візитами на підприємства, установи, в бізнес-хаб, а також настільна гра «Профорієнтир», візити на екоферму і спілкування з митцями з метою дізнатися, як монетизувати своє хобі.
Щодо результатів проєкту, станом на зараз маємо проведених 43 заходи, охоплено якими понад 600 людей різних населених пунктів.
Серед історій змін я би підсвітила те, що гра «Профорієнтир» дала можливість молодим людям пройти глибинне психодіагностичне дослідження себе і визначити свій основний домінуючий психотип, і, відповідно, відкрила їм поле різних професій та спеціалізацій, якими вони можуть займатися.
Станом на зараз бачимо, як молодим людям актуальне питання власного професійного самовизначення і побудови власної кар'єри. Тому дійсно такі заходи, вони дуже потрібні, особливо у віддалених громадах. Дійсно, ці заходи є надзвичайно корисними, які допомагають молодим людям проаналізувати себе, зробити акцент на своїх сильних сторонах і не помилитися у виборі свого професійного шляху.